Суперечить чинному законодавству, нівелює контроль міст за будівництвом і може призвести до хаосу в містобудівній сфері. Депутати Чернігівської міської ради висловили свою незгоду із законом номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності, прийнятим Верховною Радою у другому читанні, та звернулися до Президента України з проханням застосувати своє право вето і не підписувати його. Відповідне рішення підтримали на засіданні сесії двадцять третього грудня. Коментуючи ухвалений парламентом закон, міський голова звернув увагу на цілу низку суперечливих та потенційно корупційних норм у документі, що фактично легалізують незаконне будівництво і стимулюють самовільне, монополізують допуск на ринок, обмежують можливості громад в частині нагляду та контролю і вводять натомість додаткові обов'язки і відповідальність.
Рішенням не зможуть впливати на самовільні забудови. Навіть там є така норма, що якщо є самовільна забудова, то потім, якщо навіть в законний спосіб припинить це самовільне будівництво, треба громаді відшкодувати кошти буде тому, хто це забудовує. Це своєрідний такий стимул, що, будь ласка, будуйте все, що завгодно, потім, якщо щось не так, то вам все відшкодують. Багато інших так само є протиречивих новел. І тому по багатьох містах України це питання буде підніматися, і сесії будуть звертатися до Президента України, щоб він застосував своє право вето щодо цього закону і не підписував цей закон.
Окрім рішень рад різних рівнів по всій державі, з проханням відхилити закон і повернути його на повторний розгляд та доопрацювання, звернулася до президента і Асоціації міст України. За словами виконавчого директора Олександра Слобожана, фахівці громад надавали свої пропозиції парламенту, однак вони так і не були враховані, а засідання профільного комітету провели без запрошення місцевого самоврядування. Водночас у прийнятій редакції закону порушуються мінімум п'ять положень Конституції України та є неузгодженості з Цивільним кодексом. Ряд зауважень висловили Головне юридичне управління Верховної Ради та Національне агентство з питань запобігання корупції. Вперше в історії проти законопроєкту спільно виступило місцеве самоврядування, експерти, архітектори, проєктанти, ГО та громадськість. Петиція з пропозицією накласти вето на законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, котрий призведе до хаотичної забудови міст та знищення історичних пам'яток великими забудовниками, на офіційному інтернет-представництві президента за рекордний один день набрала потрібну кількість голосів. І поки відправилася на розгляд, її підтримали сорок дві тисячі українців. Позицію, що повноваження місцевих громад при реалізації реформи містобудування мають бути збережені, висловили і дипломатичні представники Великої Сімки та зазначили, що продовжать її моніторити. У своїх зверненнях Чернігівська міська рада, а також Асоціація міст наголошують, що країна потребує справжньої реформи і містобудівної політики, створеної в прозорий і демократичний спосіб за участю всіх учасників галузі, з дотриманням антикорупційних норм та збереженням надбань децентралізації, і сподіваються на підтримку в цьому питанні очільника держави.